Усім привіт! Вітаю на каналі! І сьогодні в рубриці «Квітковий всесвіт» у мене ось такі тюльпанчики. Тюльпановидна сортова пеларгонія, яка називається Patricia Andrea. Я вже показувала а, таку темнішу а, тюльпанку з даного сортика. Вікторія Андре називається. А ця більш така червоненька, ніжно-червоненька, мені нагадує квіточки ось такі, як роблять з гофрованого паперу. Не знаю чому, ось бачите, вона так ось такого відтіночку. Кущик маленький, ось такий, він кущиться сам. І а, даний сортик а, цвіте рясно, він в мене вже не вперше цього літа цвіте. А, ось е, бутончики квіти ось такі, шапочка велика, вони ще навіть повністю не розпустилася, але я вирішила вам показати, от, щоб потім десь не пропустити цвітіння даної квіточки. А, як я говорила, сортові пеларгонії тюльпанки, вони мають трошечки інші листочки, в їх дуже легко можна відрізнити від зональної пеларгонії. От. Ну, звісно, якщо буде вже два сортика тюльпанки, то вже там важче розрізнити від зональних, досить легко відрізнити дані листочки. Як завжди, я поставлю ще в кінці даного відео фотографії і коротенькі відео даного сортика. Мені дуже подобаються пеларгонії тюльпанки, а особливо це за її такий незвичайний колір цвітіння. Ось такий маленький відеоогляд даного сортика. До зустрічі в наступному відео.